Леся Українка, "Вечірня година". Уже скотилось із неба сонце, заглянув місяць у моє віконце, уже засвітились у небі зорі, усе заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та й погуляю, при місячинку та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, у таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати, і соловейка в гаю чувати. Ой, чи так красно в якій країні, як тут, на нашій рідній Волині. Ніч обгорнула біленькі хатки, немов маленьких діточок мати. Вітрець весняний тихенько дише, немов тих діток до сну колише.